Вітаю вас. Привіт. Привіт. Вітаю вас. Привіт. Сьогодні я хочу вам показати, які є у нас рум'яна, пудри і чим кольори відрізняються один від одного. От, зараз я все це розклала на столику, буду вам показувати. Так. Ось. Дивіться, що такі у нас є нові, вони відносно не так давно з'явилися в каталозі, рум'яна та бронзери. От, у нас є бронзер Deep, Deep — це насичений. Ось, і ми дивимося на нього. Так. Наступний у нас колір Cool, це холодний. Це холодний відтінок. Ось так він виглядає. Ну, для порівняння видно, наскільки цей такий загар, цей такий для більш світлої кожи. Це бронзери. Ось є такі рум'яна. Рум'яна у нас також відтінок Cool. Ось так вони виглядають в каталозі. Такі кольори. Така йде товстенька губка на них. Так, а це такі у нас пудри. Golden Fire, Neutral Fire, Golden Light, Neutral Light та більш насичений Medium.
А це у нас пудри люкс. Їх взагалі існує два відтінки: Medium Silk та Fire Silk. Кстати, в цьому січні у нас йде гарна ціна на матуючу пудру 300 гривень. До цього вона була 329 і 360, а наразі така вартість приємна. І також бронзери та рум'яна у нас також йдуть за акційною ціною. Такої ціни не було ще, наскільки я пам'ятаю. Інші відтінки можна замовити. Ну, а те, що є в наявності, то ось, будь ласка. Deep, Deep насичений, Cool холодний. Це рум'яна холодний відтінок. Пудра Golden Fire, Neutral Fire пудра, Golden Light, Neutral Light, Neutral Medium. Такі пудри по 299 гривень в каталозі. Звертайтесь до мене, я вам буду робити знижечку. І пудри люкс. Їх вартість в каталозі 499 гривень. А мої клієнти її купують зі знижкою. Medium Silk. Більш такий розовіший Fire Silk. До речі, наразі у нас дуже великий вибір продукції в офісі. Чоловіча, жіноча парфумерія. Є різноманітна біжутерія, крема.
Серія NU 35+, 45+, 55+. Також шикарні сироватки з вітаміном С для щоденного догляду. От. Олівчики для очей, для губ. Спреї для тіла. Так, відправляю. Я відправляю по всій Україні новою поштою і Укрпоштою також. Ще раз для тих, хто тільки приєднався, показую. Ось у нас кульки румяна. Це бронзери два. Холодний відтінок Cool та насичений Deep. 28 грам. Іде в кожній коробочці кульок. От. І пудри. Пудри різних відтінків. Golden Fire, Neutral Fire, Golden Light, Neutral Light. Саме насичений з тих, що у нас є, Neutral Medium. А це пудри люкс. Ці пудри по 299. Плюс моїм клієнтам додаткова знижечка буде. І це пудри люкс. Їх вартість за каталогом 499. Їх існує два відтінки. Medium Silk і Fire Silk. Цей більш розовіший, а цей більш такий жовтіший. Що так їх порівняти. У нас є такі раритетні аромати всю серії. Що їх три види. Фаравей багато різновидів. Каденси є раритетні. А з чоловічих ось, будь ласка, муски, Аєр, Метрополітен, Мінерал, Маріне, Фрезе, Інстинкт. Ну, вартість це стоїть у нас каталожна. А мої клієнти дешевше отримують ці аромати. Фулспіди різні. Наразі Full Speed за 400 гривень в каталозі. Все, є. Смачненькі. І також крема 400 мл.
Хто дуже полюбляє великі лосьйони, ось, будь ласка, їх два види. Цей мерехтливий з шимером. Цей з вітаміном Е. Дівчата, хто з Кривого Рогу, це офіс Avon. Ми знаходимося на зупинці Спаська, по стороні від торгового дому. Приходьте до нас, завжди раді. Так, ще раз показую, хто приєднався тільки. Ось у нас бронзери. Це насичений відтінок. Це відтінок холодний. Це румяна, холодний відтінок. І в каталозі ось вони наразі йдуть по дуже червоній ціні. От. Взагалі їх по 4 відтінки йде. Ну, то, що у нас є в наявності, ви можете бачити 28 грам в коробочці кульки. Ось, а це наші пудри різних відтінків. Такі пудри 299 за каталогом, але у нас ще буде додаткова знижка. Може, хто шукає відтінок, кого немає, то дивіться, які у нас є в наявності. І пудри люкс наразі 499 за каталогом. Їх всього два відтіночки. Привіт. Пурбланка, дивіться, у нас також скільки багато різних ароматів. Вже їх і в каталозі стільки немає. Вартість указана каталожна. У нас ви купите це зі знижкою. Також Summer White ось такі у нас є. Оранжевий це той, що взагалі найчастіше, і голубий. Це Ріо і Гаваї. Раритетні аромати Artistic. Арвеї.
Я взагалі дуже люблю гламур. Шикарний аромат. Ребель. У нас ребель з дуже гарною ціною 400 гривень. Також Ребель Діва. До речі, лак, оцей Summer, вже його убрали з каталогу. Залишився один флакон. Цього вже немає в каталозі. І цього вже немає в каталозі. От. Що у нас є? Звертайтеся. Поки ще є. Rare Pearls, Rare Gold. І ще такий Rare є Flowers. Його вже теж у каталозі немає, наскільки я пам'ятаю. Cherish 30, наскільки я пам'ятаю, також вже давненько немає. Привіт, привіт, дівчатка, привіт, привіт. Love You. У нас є два аромати. Мені дуже цей подобається, рожевий. І ще буде новий, ось вийде. Ще буде такий. Також Love You у нас є ось в наборі. Тут він іде парфум 50 мл і 150 мл лосьйончик. Набір 720 каталожна вартість, але можна купити дешевше. Це мій флакон. Персів Кашемір. Його вже немає в каталозі. І Персів Silk також вже убрали з каталога. У нас ще поки така вартість. Приходьте. Привіт. Привіт. Привіт, привіт, привіт.
Привіт. Взагалі ми відправляємо продукцію по всій Україні Новою поштою, Укрпоштою. Сплачувати можна при отриманні, можна на картку, як вам буде зручно. Привіт. Номер, мабуть, я вам наразі напишу свій номер телефону. Можна писати на Viber мені. Так, зараз я напишу його і наведу на нього. Можна робити замовлення через Viber, можна писати сюди. Так, зараз. Ось кому цікаво, можете заскрінити собі номер телефону і пишіть на Viber мені. Ще раз я вже останнє залишилось у нас 3 хвилинки. Покажу, чого я сюди вас сьогодні приглашала. Це у нас бронзери. Бронзери йдуть в коробочках з такою от товстенькою мочалкою. 28 грам кожна коробочка. Це іде насичений, це холодний відтінок, це румяна. В каталозі вони йдуть за вартістю 269 гривень. Наразі ціна дуже низька. Так, це холодний відтінок румян. І ось наші пудри. Я так. Ці пудри 299 за каталогом. А пудра люкс. Дивіться, яка вона гарна. Пудра люкс іде 499 гривень, і в ній йде така ось. От. Ще раз нагадую, за цим номером телефону ви можете мені писати в Viber і робити замовлення.
Ось пудри 299 ці. Або, може, цікавить якась парфюмерія вас. Жіноча, чоловіча. До речі, є парфуми Максим. Їх вже також немає в каталозі. Сігно зелений. Все. Дякую вам. Пока.